Найскладніше в цьому рецепті дочекатись, поки заквасяться. А сам процес приготування зовсім не складний. На баклажанах роблю ось такі надрізи і відварюю буквально 5 хвилин, а потім охолоджую під гньотом. І одразу ставлю варитись розсол 50 грамів солі на 1 літр води. Довожу до кипіння та охолоджую. А для начинки натираю моркву на ось такі довгі смужки і соломкою нарізаю солодкий перець. Також беру хороший пучок петрушки і теж її дрібненько нарізаю. Ну а часнику не шкодуйте, бо баклажани без часнику то не баклажани. І поки я готувала начинку, баклажани вже охололи, і саме час їх начинити. Начинки я люблю закладати побільше. Фаршировані сині я закладаю в ємність, в якій вони будуть кваситись, і зверху викладаю залишки начинки. Заливаю охолодженим розсолом і роблю гніт. А скільки будуть кваситись такі баклажани, це залежить від температури в приміщенні. Зазвичай на це йде 4-5 діб. Тому залишаємо при кімнатній температурі та чекаємо.